Вітаємо вас на каналі КУМЕКАЄШ. Сьогодні на вас чекає цікавий тест на знання України. Як добре ви знаєте історію, культуру, географію та традиції нашої країни? Давайте перевіримо. Найбільший звір України – бурий ведмідь, зубр, рись або олень. Правильна відповідь – бурий ведмідь. Печера, яка увійшла до списку 10 найдовших гіпсових печер в світі. Кришталева, Оптимістична, Геонавт, Страдчанська. Правильна відповідь – Оптимістична печера. Україна входить до трійки світових лідерів з експорту цукрової тростини, хмелю, ріпаку, коноплі. Правильна відповідь – ріпаку. Де знаходиться найгустіша мережа залізниць? Прикарпаття, Закарпаття, Придніпров'ї, Поліссі. Правильна відповідь – Придніпров'ї. Головний порт Чорного моря є Одеса, Миколаїв, Херсон, Іллічівськ. Правильна відповідь – Одеса. Яку страву готують на святвечір першою з 12 пісних страв? Вареники, пампухи, кутя, голубці. Правильна відповідь – кутя. Де виготовляється кожна третя пачка морозива? Житомир, Львів, Київ, Одеса.
Правильна відповідь – Житомир. Скільки томів «Історія української літератури» Михайло Грушевський? 1, 3, 5, 6. Правильна відповідь – 6 томів. Де найбільші посіви цукрового буряку в Україні? Вінниччині та Хмельниччині, Хмельниччині та Житомирщині, Тернопільщині та Вінниччині, Житомирщині та Вінниччині. Правильна відповідь – на Вінниччині та Хмельниччині. Де в Україні вирощують рис? Херсонська та Одеська область, Закарпатська та Івано-Франківська область, Чернігівська та Київська область, Харківська та Дніпропетровська область. Правильна відповідь – Херсонська та Одеська область. Вкажіть область України, де максимальний показник лісистості. Чернігівська, Київська, Запорізька або Закарпатська. Правильна відповідь – Закарпатська область. Яка основна продовольча культура в Україні? Ячмінь, озима пшениця, кукурудза, овес. Правильна відповідь – озима пшениця. На території України зосереджено четверть всіх запасів на планеті: чорнозему, вугілля, глини, торфу. Правильна відповідь – чорнозему. Який найшвидший птах в Україні? Лелека, кондор, сапсан, орел. Правильна відповідь – сапсан.
Яке місто України є найстарішим за віком? Львів, Ужгород, Київ, Хотин. Правильна відповідь – Київ. Де в Україні можна побачити із дерев тунель кохання? Між селами Фастівець та Мар'янівка на Київщині, дорога з села Нова Прага на Кіровоградщині, туристичний об'єкт біля селища Клевань, Рівненська область. В Україні немає тунелю кохання. Правильна відповідь – туристичний об'єкт біля селища Клевань, Рівненська область. Який острів України вважають батьківщиною козацтва? Хортиця, Джарилгач, Зміїний, Труханів. Правильна відповідь – Хортиця. Де виготовляють гуцульські трембіти? Львів, Івано-Франківськ, Верховина, Солотвино. Правильна відповідь – Верховина. Який виріб плетуть із соломи на жниви як оберіг? Мотанку, дідуха, опудало, сніп. Правильна відповідь – дідуха. Який український замок відомий як замок кохання? Сент-Міклош, Олеський замок, замок Любарта, замок Берегвар. Правильна відповідь – Сент-Міклош. У якому місті розташований будинок з химерами? Львів, Київ, Фастів, Одеса. Правильна відповідь – Київ. Яке найменше місто України за чисельністю населення? Угнів, Львівська область, Острог, Рівненська область, Трускавець, Львівська область, Чоп, Закарпатська область.
Правильна відповідь – Угнів, Львівська область. Який український танець вважається одним із найскладніших у світі? Козачок, коломийка, гопак, кадриль. Правильна відповідь – гопак. Кого вважають найвідомішим українським поетом і художником? Іван Франко, Тарас Шевченко, Леся Українка. Дані поети тільки писали і не були художниками. Правильна відповідь – Тарас Шевченко. Як називається народне мистецтво розпису великодніх яєць? Мазанка, Петриківка, писанка, Самчиківський розпис. Правильна відповідь – писанка. Будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку цьому відео для підтримки українського Ютубу. Що символізує орнамент калини у вишиванці? Любов, дерево роду, материнство, сімейне щастя, благополуччя, символ сонця та божественної енергії, символ вірності та дружби. Правильна відповідь – любов, дерево роду, материнство. Як називається український різдвяний ляльковий театр? Березіль, Вертеп, Театр тіней, Панч. Правильна відповідь – вертеп. Українська писанка вважається символом родини, життя, волі, успіху. Правильна відповідь – життя. Хто такі кобзарі? Мандрівні музиканти, які зберігали історію в піснях, майстри, що займаються обробкою металу, майстри, що виготовляють керамічні вироби, люди, які у давні часи займалися перевезенням і торгівлею сіллю.
Мандрівні музиканти, які зберігали історію в піснях. Який колір у вишивці найчастіше символізує життя та енергію? Синій, чорний, зелений або червоний? Правильна відповідь – червоний. Назвіть розпис, яким у давнину українці прикрашали хати і який став спадщиною ЮНЕСКО. Самчиківський, Петриківський, Косівський, Яворівський. Правильна відповідь – Петриківський розпис. Назвіть пташку-символ української пісні. Зяблик, шпак, соловей, дрізд. Правильна відповідь – соловей. Як називається традиційний український музичний інструмент з багатьма струнами? Трембіта, бандура, бухало, свиріль. Правильна відповідь – бандура. У якому місті знаходиться Національний музей Тараса Шевченка? Львів, Дніпро, Київ, Харків. Правильна відповідь – Київ. Який вид спорту особливо популярний на заході України? Біг, плавання, велоспорт, гірський туризм. Правильна відповідь – гірський туризм. Який найвищий водоспад в Україні? Учан-Су, Ялинський, Челька, Женецький.
Правильна відповідь – Учан-Су. У якій області знаходиться Шацький національний природний парк? Житомирська область, Одеська область, Волинська область, Львівська область. Правильна відповідь – Волинська область. Назвіть парк, що знаходиться у місті Умань, який відомий на всю Європу. Подільські Товтри, Софіївка, Єзуїтський, Бузький Гард. Правильна відповідь – Софіївка. Який найстаріший університет в Україні та Східній Європі? Острозька академія, Одеський національний університет, Києво-Могилянська академія, Болонський університет. Правильна відповідь – Острозька академія. У якому місті знаходиться пам'ятник варенику? В Чернівцях, Донецьку, Полтаві або Черкасах? Правильна відповідь – в Черкасах. Де найбільша концентрація українців в США? Лос-Анджелес, Майамі, Чикаго, Нью-Йорк, Каліфорнія і Флорида, Сан-Франциско, Лас-Вегас, Бостон, Детройт, Сіетл, Даллас. Правильна відповідь – Нью-Йорк, Каліфорнія і Флорида. Яка область України межує з чотирма державами? Закарпатська, Львівська, Волинська, Рівненська. Правильна відповідь – Закарпатська. Який регіон України має найбільше сусідів областей? Чернівецька, Вінницька, Тернопільська, Київська. Правильна відповідь – Вінницька.
Як називається традиційна прикраса на шию в гуцульському строї? Кептарик, сердак, криза, гугля. Правильна відповідь – криза. Як називають весняні пісні, які виконуються під час великодніх свят? Гаївки, веснянки, колядки, щедрівки. Правильна відповідь – гаївки. Хто з українських митців створив серію картин «Українська ніч»? Георгій Нарбут, Архип Куїнджі, Олег Шупляк, Тарас Шевченко. Правильна відповідь – Архип Куїнджі. Яка форма казки переважає в українському фольклорі? Чарівна, побутова, соціальна, авантюрна. Правильна відповідь – чарівна. Якій національній українській страві можна побачити пам'ятник у Полтаві? Борщу, вареникам, голубцям, галушкам. Правильна відповідь – галушкам. Як називається традиційний український головний убір незаміжньої дівчини? Хустка, віночок, очіпок, намітка. Правильна відповідь – віночок. Коли відзначають зелені свята? Весною, літом, осінню, зимою. Правильна відповідь – літом. Дякуємо за перегляд. Напишіть в коментарях, скільки правильних у вас відповідей, а також не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео.